Будинок, от так як він зроблений, видно, що його відбудували. Тобто була, бачите, нема забору, все таке. Ну, от такий він жовтенький, і він в такий матеріал. Ой, зараз нам потрібні будуть різні матеріали, щоб гарні, щоб відбудовувати нашу Україну. Ну, оце по матеріалу бачу, що відбудували. Оце добудували, бачите, таку якби вхід такий, да? Отут ніхто нічим не займається. Ну що ж, розруха тоді, якщо ви не займаєтеся своїм житлом. А отут люди роблять все. І вони зробили якби свою справу, да? І вони живуть, да, я відновлюсь, я відбудую, мені нічого не треба, я просто хочу відбудувати. І будують, і будують. І дивлюсь на цей багатий дім, а тут в цей же час якби побиті вікна. Все, більше вдома нічого нема, тільки побиті вікна. І я хочу спитати, що це от так важко, люди, українці, ви ж такі з руками, оце ж не можете тільки оце поміняти вікно? Ну, щось це взагалі нікуди не катить, да?